Інтерес до Джуліана Ассанжа посилюється після оприлюднення у дві тисячі десятому році на заснованому ним сайті Wikileaks понад двохсот тисяч конфіденційних американських дипломатичних депеш, відеозаписів та листування про війну в Іраку та Афганістані. У вересні дві тисячі десятого Швеція видає ордер на арешт австралійця у зв'язку із звинуваченням у тому, що він примушував до сексу двох громадянок країни. Ассанж вирушає до Лондона. Інтерпол, у свою чергу, оголошує його у міжнародний розшук. Засновник Вікілікс добровільно віддається у руки британській поліції. Його тримають під арештом протягом тижня до моменту сплати застави розміром у двісті сорок тисяч британських фунтів. Зобов'язавшись не покидати країну, Ассанж очікує на рішення Верховного суду Великої Британії. У червні дві тисячі дванадцятого засновник Вікілікс остаточно програє битву з британською Фемідою. Лондон вимагає негайної екстрадиції Ассанжа до Швеції. Австралієць не приховує побоювань, що пізніше його депортують до США, де за американським законодавством засновнику Вікілікс може загрожувати найвища міра покарання за шпигунство та оприлюднення секретних даних. Тож Ассанж просить притулку у посольстві Еквадору у Лондоні, будівлю якого не покидає вже другий місяць поспіль.